Ради місяць назад, півтора місяця, і після того, як розігнали студентів, засудили ті, ті дії, зробили всі звернення до всіх гілок влади для того, щоб вони вирішили питання е, як можна мирно, щоб не страдали наші громадяни. Мене особисто турбує на сьогоднішній день той факт, що люди страждають. Ми повинні з вами згуртовуватись мирним шляхом, іти до того демократичного процесу, який би дав можливість жити нам в вільної демократичної країні. Противостояння ніколи не приведе до, демо-, до вирішення демократичним шляхом тих питань, які накопичились у нас за двадцять п'ять, за двадцять чотири роки незалежності нашої держави. Не вирішаться ці питання, якщо ми не будемо розуміти один одного, якщо не будемо йти і ставити перед собою за мету вирішення тих питань, які б привели нас до незалежності, дійсно незалежності, як економічної, так і соціальної. Всі повинні бути рівні. Ніхто не може сьогодні сказати, що в Верховній Раді сидить депутат від партії регіонів, який живе на зарплату, чи депутат від опозиційних партій, який теж живе на зарплату. Немає. Ми на сьогоднішній день обрали, на жаль, таку Верховну Раду, яка, яка повністю в кожної політичної сили, сили складається з олігархів. І це, і це є, і це є сама велика помилка нашого українського народу. Те, що ми обираємо, обираємо людей за гроші. Оце є наша велика помилка. Це моя особиста думка. І мені, на жаль, дуже неприємно, що зараз вирішують питання Євросоюз і Росія вирішує питання, як Україні жити далі. Це ненормальна ситуація. Ми з вами, українці, ми повинні вирішувати, як нам жити далі, а не Америка з Європою і з Росією збираються, вирішують, як Україні жити далі. Це нормальна ситуація складається. Я, я відстаюю незалежність нашої держави, в першу чергу, мир, спокій і благополуччя. І закликаю, батюшка виступав і казав, немає шляху до мира без прощення. Немає шляху до миру без прощення. Ми повинні дивитись один одному в очі, розуміти, слухати один одного і йти до нашої демократичної незалежності, до нашої, до нашої незалежності через демократичний шлях. Тільки через демократичний шлях ми зможемо здобути незалежність. Дякую за увагу.
Стоп, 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 шановні, не кричіть, крик нічого не допоможе, шановні, стоп, стоп, подождіть.
У дві тисячі десятому році наша Переяславська громада демократичним шляхом звернулася до гілок влади і особисто до вас, щоб ви посприяли вигнать бандита Довгошию, який очолив наш заповідник. І що?
І що нам дало наші мирні звертання в усі гілки нашої вертикальної влади? Він у дві тисячі е, минулому році, на кінець минулого року, відтримав вже догану за те, що розбазарив спеціальний фонд музейний. Так оце демократичним шляхом. Що, про що ви тут говорите? Про який демократичний шлях і підтримку? Свою особисту. Особисто вам, я знаю точно, Довгошия у душу наплював. І як демократично ви вирішили це питання? Цвіт нашої наукової еліти, музейних працівників повикидали на вулицю. І досі забиті суди. Ви щось зробили особисто. Ви убрали цього кота. І оцю людину прохіндєя.
Що, що касається керівника е, Довгошия, особисто я, особисто я робив звернення до депутатів обласної ради, ну я ж відповім. Що? Ні, так, так подождіть, в мене що, є, я ж його, я його призначав Довгошия, чи в мене є повноваження його звільняти? Подождіть. Так я вам пояснюю, на сесії обласної ради навіть було заслухане питання по керівнику е, нашого прекрасного музею. Було відправлено звернення е, до міністра культури на той час, щоб його відсторонили. В нього був контракт заключений на п'ять років. Цей контракт вичерпався і з ним опять його продовжили. Причому тут я взагалі? Що з ним міністр заключає договір напряму? Причому тут я?
Не кажіть за, за, всю, за всі гілки влади.
Чи при, чи при чому тут Дима? Я говорю за себе особисто.
Ви за себе, от за себе особисто і говорите.
Я говорю за себе особисто.
А ви тільки що в мікрофон підтримали нашу діючу владу, що вона демократична, що треба діяти демократичним шляхом. Ви отримали оплески від цих демократів? От і все.
Знаєте, облизні я готов получати іще. Якщо це шлях, якщо це шлях, ми звернемо не в мирне русло і покажемо своє друге лице і получимо лице того, хто нам не подобається, тоді, тоді ми не будемо такими, як ми на сьогоднішній день є. Що ви, що, що ви пропонуєте? Ну ви кажете, от демократичним шляхом не вирішили. Не вирішили, так що тепер брати і силу приміняти? Чи що ви пропонуєте?